Ну і що? Ти знову не знаєш, що приготувати на перекус? Зараз я покажу вам рецепт смачних брускет з кавуном. Берете арбузик, звісно, вірніше кавунчик. Обов'язково попа базилікану. Дістаєте смачний чорний хліб. В холодильнику у вас повинна бути бринза обов'язково. На вершковому маслі обсмажуєте хліб. З двох сторін по пару хвилин буквально, щоб він був хрусткий. Кавун нарізаєте кубиками. Бажано з цього кавуна повиймати кісточки. Ось таким чином. Тепер до кавуна додаєте трохи меду. Якщо не знаєте, де знайти смачний, можете замовити в мене. Трошечки для балансу лимонного соку. Нарізаєте трохи свіжого базиліка, можете замінити м'ятою, але базилік буде більш цікаво. І швиденько це перемішуєте. Маринований кавун перекладаєте на ваші підсушені грінки. Далі натираєте на дрібну терку вашу бринзу. Вона бажано, щоб була витриманою і ароматною. Це буде смачніше. По закінченню можна додати трохи бальзамічного оцту випареного, крем-бальзамік. Ну і в самому кінці це можуть бути якісь горіхи, якщо маєте. Цей перекус буде ідеально підпасувати тому, хто любить поєднання кавуна та чорного хліба. В мене, правда, він не чорний, але теж дуже смачно. Спробуйте. Дуже швидко, дуже смачно і по-новому.